Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна чотирнадцятий місяць живе в реаліях війни, але ми не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує до співпраці. Ми стимулюємо український бізнес працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії під час війни всій Україні. Знаєте, критична інфраструктура зазнала ну просто шалених втрат і руйнувань від рашистських бомбардувань, але то, як швидко спеціалісти цієї інфраструктури оновлювали цю інфраструктуру, знов налагоджували нормальні процеси, викликає реально справжню повагу і просто хочеться пишатися. Більше того, представники цієї інфраструктури ще й допомагають нашим З С У, і ще багато з них вже і служать безпосередньо в Збройних силах України. От про це ми сьогодні будемо говорити з моєю гостею. Я представляю Ірина Волинська, начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Київоблгаз». Вітаю вас.
Вітаю Дениса, вітаю усіх наших глядачів і слухачів.
А, Ірино, отже, з одного боку, в принципі, роботи та й безпосередньо і облгазу, як то кажуть, ого-го і ого-го. Да? Може, слава Богу, зараз трошки, можливо, менше, ну, можливо, менше бомбардувань, да, трошки, або справляється наше П П О і наші Збройні сили. А тут ще й е, фронту газовики допомагають. Взагалі, як, чим, як це відбувається? Розкажіть про це.
А, так, справді, ми працюємо двадцять чотири на сім. Це достатньо титанічна робота, тому що ми постійно контролюємо тиск у газорозподільних мережах, аби майже один мільйон клієнтів Київської області були постійно з газом, а значить і з теплом. Хоча на дворі квітень і опалювальний сезон підходить до завершення, роботи менше не стало, тому що далі ми будемо проводити роботи, які будуть стосуватися модернізації газорозподільних мереж, та все ж таки продовжуємо замінювати те обладнання, яке рашисти знищили. Вже під'єднано газ у перші два місяці після звільнення Київщини було до ста двадцяти населених пунктів. Наразі повертаються люди, повертаються на Київщину до своїх осель. І в тих будинках, де можна здійснювати газорозподіл за актом придатності житла, ми так само продовжуємо робити і виконувати ці роботи. Минулого тижня була підключена до газопостачання вулиця Вокзальна у місті Буча, що так само стало достатньо знаковим, адже це вулиця, яка потерпіла, і люди, які потерпіли найбільше під час окупації Київщини одні з тих, хто потерпіли найбільше. А що стосується допомоги фронту, звичайно, ми допомагаємо, тому що ми усі намагаємося своїми діями наближати перемогу і сподіваємося, що кожне наше зусилля, кожен наш крок, кожна наша дія наближає нашу перемогу і допомагає тим, хто на передовій. Ми у тилу тримаємо свій енергетичний фронт, але допомагаємо усім хлопцям на передовій. Це відбувається у низці різних наших проєктів, це відбувається постійно, це допомога нашим мобілізованим, це допомога тим, хто звертається, це постійна допомога, яка триває з початку активних бойових дій і не зупиняється.
А взагалі, чи є газовики, які пішли до лав ЗСУ? Ну, я думаю, що точно є, да. Наскільки їх багато? І взагалі, як ви допомагаєте безпосередньо вже своїм, як то кажуть, своїм співробітникам, які зараз воюють?
Так, станом на зараз у компанії «Акціонерне товариство «Київоблгаз» мобілізовано сто п'ять працівників. Кожному з них ми допомагаємо посильно. Для цього ми започаткували таку ініціативу, яка називається «Зігрій наших». Тобто ми постійно тримаємо контакт з нашими хлопцями, ми допомагаємо їм необхідними теплими речами, обладнанням, можливо, якимось устаткуванням, медикаментами. Це постійний зв'язок і постійна допомога. Четверо наших колег, на жаль, пішли у засвіти. І один з них внаслідок дії рашистів на Київщині, і троє загинули на передовій. Усі, хто на сьогоднішній день боронять Україну і є працівниками акціонерного товариства «Київоблгаз», вони наші герої, вони наші колеги. І минулого року, влітку, в липні, якщо ви знаєте, була законодавча ініціатива, відповідно до якої компанії на власний розсуд можуть дивитися за власними можливостями, чи лишають вони середню заробітну плату своїм працівникам. Акціонерне товариство «Київоблгаз» прийняло рішення, що ми не залишимо своїх працівників. Усі наші колеги, які воюють сьогодні на передовій, отримують фінансову допомогу у вигляді середнього заробітку.
Приємно, приємно, хороші абсолютно штуки підтримуєте. А на допомогу в цілому, скажімо так, передовій, що ви робили, яку суму, можливо, просто кошти, чи ще щось передавали, робили саме от ребят, які прям, як то кажуть, першими зустрічають цю ту гидоту, яка лізе до нас.
Так, звичайно, якщо говорити про фінансові видатки на благодійну допомогу, якщо можна її так назвати, так, або на допомогу нашому фронту, то це вже сума, яка становить до десяти мільйонів гривень. Це допомога була, яка була у вигляді там теплих речей, у вигляді забезпечення, яке стосувалося необхідного обладнання, це тепловізори. А так, я так само особисто і колеги мої в січні місяці були на Донеччині. Ми їздили в Бахмут, Костянтинівку і Дружківку, передавали туди спеціалізоване обладнання одному зі спецпідрозділів, яке ми чекали два місяці.
І можу вам сказати, що такі ініціативи, вони допомагають нашим хлопцям, тому що вони не завжди забезпечені тим, з чим мають бути забезпечені у виконанні своїх надважких задач. І їм для того, аби вижити і перемогти, потрібно спеціальне обладнання. І завдяки йому, завдяки волонтерам, яких ми так само там зустрічали і бачили, ми так само впевнені у тому, що ми переможемо, тому що вони зі свого боку роблять усе надможливе, аби перемогти.
Погоджусь абсолютно, треба підтримувати, кожен воює на своєму фронті, ми тут теж однозначно намагаємося підтримувати всі ці процеси.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, акціонерне товариство «Київоблгаз» зараз ще якісь проекти, можливо, соціальної направленості реалізує, чи взагалі якісь цікаві проекти, ну, окрім, зрозуміло ж, вашої основної діяльності?
Ми а, вирішили, що ми будемо робити проектну ту роботу, яка буде давати гарний результат, масштабний. Наприклад, ми а, разом з усіма нашими колегами в акціонерному товаристві «Київоблгаз» наразі працює майже чотири тисячі працівників, а, долучилися до національної кампанії Міністерства охорони здоров'я. Ця ініціатива називається «Твоя кров може воювати». Наші колеги стають донорами раз на квартал. В нас вже відбулося чотири таких акції з донації крові. Ми зібрали двісті дев'яносто чотири літри крові в цілому. Усі наші працівники завжди відгукуються, завжди йдуть. І ми дуже вдячні нашим партнерам Київському обласному центру крові переливання, які до нас приїжджають з виїзними бригадами і здійснюють забір у нас на підприємстві. Кожного разу це більше ста двадцяти працівників за день. Це достатньо велика кількість людей, яких потрібно працювати, зібрати кров. І якщо говорити про кожного донора, то в нього беруть чотириста вісімдесят мілілітрів крові, із них чотириста п'ятдесят мілілітрів – це донація і тридцять мілілітрів крові, яка йде на аналізи. Ми знаємо, що центр переливання крові забирає в нас цей біологічний матеріал, і потім уже в центрі крові він проходить тестування, ділиться на еритроцитарну масу і на плазму, і якщо все ок, то цей матеріал одразу відправляється або у військові шпиталі, або у тил для проведення операцій, або на передову.
Вау, от кількість просто проєктів, ну, вражає, да.
Це, знаєте, це такі масштабні, про які можна говорити. Наприклад, так само ми знали, коли була зима і було холодно. Ми з колективом виготовляли окопні свічки, підприємство закупило необхідні матеріали, наші працівники під'єдналися до такої волонтерської ініціативи. Ми започаткували акцію «Запали вогонь» і виготовили тисячу триста окопних свічок, які так само передали на фронт. А, окрім того, на Миколайчика ми вирішили підтримати дітей наших мобілізованих. У нас була акція «Залишайся на зв'язку». А ми дарували дітям павербанки, окрім солодощів. Тобто це постійні заходи, в рамках яких ми намагаємося підтримати і наших мобілізованих, і тих хлопців, які справді на нулі і на передовій.
Зокрема, так само ми закуповували у заводу ер ге ка Production буржуйки і передавали на передову. сто шістдесят буржуйок нами було передано високої якості, і вони так само працювали і допомагали нашим хлопцям на обігрів.
Ой, да, обігрів точно був потрібен. Слава Богу, зараз вже весна і, дай Боже, щось інше буде потрібно, а точно ви будете в цьому допомагати. Я знайшов інформацію про те, що ви спільно з благодійним фондом «Повернись живим» збираєте кошти на взагалі якусь дивну абсолютно для мене, як людини, ну, взагалі до, до двадцять четвертого лютого, не знаючи, що таке взагалі військова тема, да? Тренажер протитанкового ракетного комплексу. Боже, що це таке? Розкажіть, де це таке є? І як ви вирішили взяти участь в такому, ну, прям такий досить глобальний проєкт?
Ця ініціатива покликана допомогти зібрати кошти на тренажер протитанкового ракетного комплексу. Наші хлопці навчаються постійно, аби нищити ворога. І для того, щоб це робити якісно на новому обладнанні, яке надають наші партнери, їм потрібно навчатися. Ми сподіваємося, що ця ініціатива допоможе нам придбати такий навчальний комплекс, на якому будуть навчатися наші танкісти. Те, що стосується місця проведення цієї ініціативи, це клієнтські простори, сто чотири клієнтські простори Київської області. Тут наші клієнти можуть завжди передати показання за газопостачання, вони можуть звернутися для вирішення усіх своїх питань і, окрім того, долучитися до цієї ініціативи, задонатити кошти. У нас зараз проходить там акція «Рік незламності» в клієнтських просторах. Усі наші персональні менеджери детально розкажуть, як допомогти і що можна зробити для передової в рамках цієї ініціативи. До цього, до речі, в клієнтських просторах сто чотири ю ей ми збирали кошти на авто для зе ес у. І так само дякуємо нашим клієнтам, дякуємо нашим усім колегам і працівникам. Ми зробили цю добру справу, зібрали і передали автівку розвідникам.
Я дозволю трошечки пожартувати, ну як же ж без гумору, да? Ви скоро почнете збирати ще й гроші на умовне П П О, тому що краще все ж таки П П О, ніж потім ремонт, ремонтувати ті самі газові системи, які псують, на жаль, рашисти.
Якщо буде потрібно.
Я, до речі, хотів ще ось таку штуку запитати. Ви активно працюєте в Київській області, ну, Київоблгаз, зрозуміло. Коли, а я сподіваюся, дуже швидко це станеться, да, звільниться українська територія, жорстко постраждавша, там Донецька область, Херсонська область, чи будете ви якось долучатися, ну, можливо, думаєте вже про це, да, на допомогу тим е- компаніям, я не знаю, хто буде відновлювати безпосередньо постачання газу і тепла в тих регіонах?
Денис, ми вже це робимо.
Угу.
Тобто у нас В Київоблгаз працює під брендом регіональної газової компанії. А наші колеги в Харкові, які постраждали від навали рашистів, мали нашу допомогу. Ми відправляли працівників, допомагали з технікою. Так само туди їздила наша автівка, яка допомагає шукати витоки газу. Ми, ми здійснювали постійно вахтовим методом туди доїзди, допомагали. Так само був звільнений Херсон. В Херсон ми відправляли нашу автівку, забезпечену повністю необхідним реманентом для проведення ремонтних робіт. Це постійна допомога так само нашим колегам з усієї України. У нас, знаєте, є таке поняття газова родина. Ми намагаємося допомагати один одному у будь-якому регіоні країни, якщо щось трапляється. І так само Київщина, і ми дякуємо нашим колегам, тому що свого часу, коли Київщина була деокупована, до нас приїздили відновлювати, проводити відновлювальні роботи оперативно колеги із Хмельницькгазу, із Житомиргазу, із Вінницягазу. І було дуже, і, ну, тобто це постійна допомога, і ми тільки об'єднавшись можемо і будучи єдиними, можемо виконувати все швидко, якісно для наших клієнтів, допомагаючи один одному і передовій.
Круто, я впевнений, що у вас все вийде і вдасться і вийде. А, Ірино, декілька слів на завершення нашого цікавого ефіру, побажання українцям, побажання Збройним силам України.
Збройним силам України і українцям тільки перемоги, бути незламними, бути сильними, вірити. Звичайно, у наші нелегкі часи не завжди вистачає часу, аби втримати себе в необхідній колії, але для того, щоб триматися, потрібно єднатися і відчувати взаємопідтримку. Я думаю, що в цьому є наша сьогодні місія. І наближається свято Великодня. Я хочу так само зауважити, що наша компанія готує акцію і ініціативу, яка буде називатися «Великодній кошик З С У». Зараз ми співпрацюємо з різними партнерами. Ми дали такий, такий, таке гасло, поширили в себе в колективі. Будемо збирати кошики і маємо амбітну ціль прямо на передову, найгарячіші точки. Наші працівники, волонтери готові довести необхідні смаколики нашим військовим. Тому я пропоную всім українцям об'єднатися і подарувати світло, душевне світло нашим військовим у цей час.
Чудові побажання. Я хочу сказати, що хай у вас все виходить, ви не тільки професіонали, да, ви не тільки люди, які працюють в критичній інфраструктурі, дуже швидко її відновлюють і допомагають зараз відновлювати тим, кому вона, ця допомога потрібна. Ви ще й соціально активні, і це дуже-дуже круто. Український бізнес мене не перестає дивувати своєю саме соціальною позицією, своєю соціальною активністю. Я думаю, так буде завжди. Так, так і було вже певну кількість років ще до війни, але зараз це просто круто і однозначно ми всі разом, разом переможемо.
Дякую вам. Ірина Волинська, начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства «Київоблгаз» була у нас в гостях. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш ефір. Ірина, дуже дякую вам за вам.
Дякую вам, хай щастить.
І вам хай щастить. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Друзі, до нових зустрічей.
Експертна думка.